Користуючись довірою з кожної сторони, Рада громадського контролю або її окремі представники можуть виступити як медіатор. І він каже, що та в нас все є, да ми зараз все розслідуємо, да там є докази, да дайте нам ще чутка это, да зараз у нас буде експертиза. Окей. Ідея правоохоронних органів в тому, що детектив повинен робити все, що завгодно, рухатися в будь-якому напрямку, а людиною з гальмами є прокурор. Я поважаю компанію Archer та її керівництво, але принципово не згоден з їх теорією змови. Рада громадського контролю при всьому розумінні, що справа розслідується погано, повільно і з нею щось треба робити, будь-яких доказів або привідів для того, аби щось зробити з детективкою, не мала. Це достатньо високий рівень можливого тиску, причому, скоріше за все, він буде обставлений законно.